Вітаю вас на нашому каналі. Ми недавно знімали відео про те, як ми виростили високорослі сорти томатів, яка в них врожайність. І сьогодні хочемо вам провести ну, таку дегустацію, щоб уже оприділитися по тому, як і по врожайності, і по смакових якостях, що серед великої кількості томатів вибрати саме те, що потрібно і нам, і вам, щоб було корисно, щоб ви знали, що є такі сорти і чого вони вартують. Ну, друзі, будемо так по тому англійське волове серце жовте. Ось такі томати на вид непогані. Ну, по врожайності, ну, в цьому році так собі, можна сказати. Отакий дуже щільний томат, дивіться, насіння дуже мало. По смакових якостях дуже, дуже добрий томат. Це однозначно. Так, далі. Далі в нас йде торнадо. Друзі, дуже урожайний. Ну, я рекомендую вам, якщо ви не дивилися першу частину про те, що про врожайність, то краще подивитися, щоб мати уявлення про те, які вони. Невеликі, такі, як м'ячики, кругленькі, дуже врожайні. Ну, зараз. Дуже цікавий такий смак. Я б сказав, якийсь такий незвичний, але по смакових добрі, по смакових якостях хороші. Ну, такі не дуже щільні, багато соку в них, але по смакових якостях непогані. Так що торнадо такий, якщо потрібні такі невеликі, от такі круглі, гарні томатики, то по смакових якостях прекрасно. Тут у нас Єрусалим, друзі. Ну, Єрусалим по врожайності не дуже. Ну, по смакових якостях зараз.
Ну, непоганий томат, але смакові якості такі неявно виражені і такий водянистий. Ну, я не знаю, це такий, як ото кажуть, на любителя. Ну, ми, мабуть, більше не будемо садити. Так. Розовий чемпіон. Друзі, томат просто на вид, ну просто картинка. Я не знаю, кращого не треба, немає там навіть гібриди різні, що нема ніде ні зеленого п'ятна. Прекрасний, урожайний. Ну, зараз буду пробувати. Якщо він ще і на смак добрий, то такому томату просто немає ціни. Дивіться, камер мало, такий плотненький. Ну що, друзі, а на смак от точно так, як і в більшості гібридів, ну, такий невиражений смак. Дуже, дуже гарний. Я завжди вам говорив, що буду говорити правду. Ну, просто прекрасний томат. Ну, а на смак кислості малувато. Ну, може, ще аби доспів, щоб уже дуже, то може, хоча ну от, ну просто на вид кращого томата не придумаєш. Але ж, ну, такі смакові якості не виражені, я б сказав. Не те, що там погані, ну, не виражені. Сибірський тигр. Такі чорно, із серії чорно-розові. Ну, камер багатенько, а не вони такі маленькі, невеликі, непогані. Смакові якості хороші. Такі якийсь ще й присмак специфічний, якийсь свій. І якраз всього, всього, друзі, в міру. Смакові якості непогані. О, і тут він у нас і записаний, що і по врожайності непоганий. Так що обов'язково птичечку так поставимо. Так, друзі, що тут у нас? Хурма жовта. Ну, томати самі по собі непогані. Такі не м'які, що так візьмеш, що зразу м'які, плотненькі.
Ну і тут так всього, як кажуть, в міру. Ну, а смакові якості, я вам скажу, от перед цим пробую ще цей, от зразу відчувається, що гірший. Гірший томат, начебто й жовтий, чогось кислості вроді б то вистачає, ну а такої солодкості мало. Так, німецька полуниця. Ну це ж німецька полуниця, у нас два кущі і жовта, і розова, так? Ну от пробуємо жовту. Ну, теж я вам скажу, нічого особливого. Отак просто. Не те, що там зовсім, чи погано, чи що. Ну, ми ж з вами шукаємо краще, тому говорю вам так, як є. Ну і розову. На смак абсолютно одинаково. Абсолютно. Я думав, що розова від жовтої відрізняється. Нічим. Не знаю. Не заінтересувало зовсім. Так. Пурканський розовий. Ну, щодо цього пурканського розового, на тому, коли ми робили огляд по врожайності, ну, не дуже він такий врожайний, але ж може на смак. Ні, друзі. І на смак нічим особливим не відрізняється. Так що чомусь він виходить з нашої колекції. Не будемо його більше. Так, литовський, так? Да, литовський гребінь. По врожайності прекрасний, нормальний, такий специфічний, як бачите, рябенький, полосочку. Ну, дуже б хотілося, щоб і смакові якості були гарні. Плотненький.
Так, в цього смакові якості непогані. Я б сказав, навіть хороші. Так що литовський гребінь залишаємо. Залишаємо в собі в колекцію, будемо збирати насіння, будемо розводити. Так що, якщо хто любить, то розводьте. Що там у нас? Ювель розовий. Друзі, огромні такі здоровенні томати. Ну, такі по щільності непогані. Як начебто, знаєте, чогось не вистачає. От не знаю чого, ну чогось не вистачає. Ідемо далі, друзі. Гопак. Не дуже він сподобався нам по врожайності. Ну, але ж бувають такі випадки, що смакові якості перевершують. Ну, на зріз дуже, дуже гарний, щільний. Ну, щоб сказати, що дуже там особливий, то ні, але на вкус непоганий. Друзі, так що якщо хтось може зіткнеться з таким сортом, то знайте, що красивий такий, серцевидний, то непоганий. Помаранчева суниця. Ну, цих суниць уже скільки. Ну, практично зовсім без насіння. Ну, а в цього Ну так, малувато, малувато кислості. Ну, а так на смак непоганий. Якщо хтось більш любить більш таке нейтральне, то можна садити. Так, друзі, оце доходжу до цього сорту і так мені хочеться, щоб він по смакових якостях був хорошим. Мікадо. Врожайність просто прекрасна. Томати без зеленого п'ятна ось тут. Дуже врожайний на кущі, прям начіплено дуже багато. Аби ще був і по смакових якостях добрий, то було б на зріз теж прекрасний, багато м'якоті. Ну як? Я б сказав, що непоганий. Знаєте, ну, в мене такі відчуття, коли я пробую якісь саме добрі сорта, і потім пробуєш, що вони гірші, і все время порівнюєш. Непоганий сорт, мабуть, заслуговує таке на увагу. Дійсно, такі плотненькі, не м'які, по смакових якостях, звісно, що краще від таких простих. Так що цей сорт залишаємо, тим більше, що він урожайний. Друзі, сахарок. Томат, ну просто, просто красивенний, як м'ячики, червоні. По урожайності просто прекрасний. В прошлому році ми його садили, і я його й дегустував, але ж вони були ну, такі недорідні, не виросли, град у нас все вибив і виросло. Ну, а ці ж, ну я не знаю, ну красивішого червоного томата і ще й високорослого, ну просто мені здається, і бути не може. Так, ну такий плотненький, плотненький, чотирьохкамерний.
Ну, друзі, для червоного томата високорослого, я думаю, сорт прекрасний. Ми його обов'язково залишимо і будемо висаджувати. По смакових якостях непоганий. Так, що тут у нас? Сокровища інків. Ну, оці всі такі томати, вони не дуже врожайні, але ж може хочеться, щоб поражали своїми смаковими якостями. Солодості багато, трошки не вистачає кислості, але по смакових якостях непоганий. Ну, але ж порівнюйте теж з тим дивіться відео із врожайністю і тоді вибирайте. Щоб сказати, що щось особливе, от коли рекламували оці сорти, що ми теж заінтересувало нас, і ми вирішили перевірити, як завжди говорю, от перевіряємо. Перевіряємо, ну не завжди те, що рекламують, виходить насправді так. Ну, такі непогані смакові якості, але ну нічого особливого. Оце польська сливка тітоньке сварло. Оце такі якісь вони неправильні в виді сливки, великі, ну, щоб сказати, врожайні дуже, то теж ні. Ну, такий специфічний томат. Ну, от і те багатувато пустоти. На смак нормальні, але знову ж таки нічого особливого. Якщо врожайність не подобається і смакові якості нічого особливого, то отак <laughs> і вирішуйте, що з цим робити. Мазаріні. Ну, що там у нас? Такий він хворобливий, так? Трошки хворобливий. Якась врожайність така не зовсім визначена. Ну, ще подивимося на смакові якості. Розовий томат, ну такий щільненький.
Ну, смакові якості непогані, навіть з якимсь своїм таким присмаком. Ну, але ж теж, от, як ми завжди говоримо, ну, треба, хочеться знайти щось таке, щоб і врожайний, і смакові якості були добрі. Тому серед величезної кількості томатів шукаємо вже все-таки краще. Ну і полосатий тигр. Такий красиві такі томати. Тут і не рожеві, і не червоні, в полосочку. Ну, на те ж він і називається, що полосатий тигр. Ну, дуже, дуже багато насіння. Друзі, хотілося б сказати, що от такий добрезний. А він такий нейтральний. Просто нейтральний. Ну, отак, друзі. Чисто сердечно вам, правду, навіть на те, що хотілося б сказати, що воно хороше. Так що вам вирішувати про ці сорти, що ми вам показали. Проаналізувавши першу частину по урожайності і другу по смакових якостях, ви теж для себе можете, по крайній мірі по цих сортах, оприділитися, чи шукати вам такі сорта, чи висаджувати їх для себе. Це все залежить від вас. Ми просто ж намагалися довести до вас оцю інформацію. Якщо вона була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, будемо і далі. Ще дуже багато сортів, будуть ще не одне відео. Теж будемо показувати вам і врожайність, і смакові якості. Так що будемо шукати краще з кращих. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.